Галина Мухіна розкладає у спеціальні ємності сушені овочі. Це інгредієнти для куліша.
М'ясо, пшено, морква, картопля, цибуля жарена, ось вона смажена, чесник, сіль, перець, зеленушка, кріп, петрушка.
І шкварки.
А, шкварки, вона обов'язково шкварки ж, да.
Цю страву та ще близько десятка найменувань сушених наборів для супів та борщів волонтери громадської організації "На вершині" почали робити у Полтаві від початку повномасштабної війни.
Асортимент: куліші, горохові супи, рибна юшка, гречаний суп. Що ми там ще робимо? Та багато чого робимо. Суп харчо, да, багато, багато чого, тому що, ну, воно ж прийдеться одне і те саме. Хочеться хлопцям, щоб і нашої душі трошки було, і було б дуже добре, якби люди до нас приєднувались, ну, хоча б донатами. Я вже не кажу про те, що рук тупо не вистачає.
Готові страви передають військовим на фронт. Є пакунки, розраховані на зо півдесятка порцій. Також фасують індивідуальні порції.
Вот доза.
Ось доза в нас така на кружку куліша, до неї додаються вишкварки. Я повинна запакувати в загальний пакет і прикласти інструкцію. На листочку написаний склад, на яку кількість води і дата. Тобто сьогодні ми пакуємо сьогоднішня дата, там все до дрібниць.
Все подробно.
У мене син же ж теж воює, він сказав, <clears throat> ми не збираємося всі, щоб в кучі ми були, щоб наварити нам борщу. Хтось прибіг з завданням, у когось є якийсь там час невеличкий, заварили кипяточку, залили супчик, через 10 хвилин можна їсти.
Усе для наборів сушать волонтери вдома, овочі купляють самі, також долучаються благодійники. Цього року через здорожчання електроенергії та продуктів охочих допомагати поменшало, каже Ріта Ткаленко.
Якщо ми раніше могли, допустимо, на 1000 купити, ну, м'яса більше купити, зараз ми його трошки менше купляємо, рибку купляємо. Десь кілограм, 2 кілограми риби і робимо юшку. По-перше, це новий вид <clears throat> супчика і трошки легша нагрузка на м'ясо, скажімо так. Да, звичайно, це здорожчає. У мене сусідка теж суше, каже, в цьому місяці заплатила 1000 за світло. Так що, да, важкувато і народу маловато. Ми не зменшуємо кількість, хоч як воно не важко і грошей немає, але все одно, ну, просимо донати і донатять.
Скільки овочів насушили, волонтери не підраховували. Щотижня військовим відправляють півтисячі таких сушених наборів.
Ну, хлопцям там же ж нашим важко. Нас у багатьох служать <clears throat> і рідні, і знайомі, і сусіди, і друзі. Так що ми це все розуміємо і ми їх підтримуємо, як тільки можемо.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.